Нещодавні дослідження підтвердили, що спільний предок усього людського роду, мітохондріальна Єва, жила приблизно 6500 років тому, але не 200 тисяч років тому, як стверджувалось раніше. Переглянутий молекулярний годинник показує інтенсивність мутацій в мітохондріях людини. Біблійна шкала часу вірна, а еволюція помилкова. Землі не мільйони років. Вік найстаріших живих організмів планети налічує 4300 років. Гігантські секвої стоять з часів всесвітньої водної катастрофи, що сталася 4350 років тому. Вік найбільших старих дерев в світі налічує лише тисячі, а не десятки тисяч років. Ніякі мільйони і навіть десятки тисяч років нафта та газ не могли б утримуватися в товщі земної кори під тиском в 1300 атмосфер. Науково доведено, що каміння під нафтою можуть зберігати тиск не більше 10 тисяч років. Потім вони почнуть розколюватися, але каміння досі цілі, тому що земля молода. Кількість солі в океані, принесеної щороку від дощів, усього на 6 тисяч років. Якщо землі мільярди років, то де вся сіль?